Короп, карась, білий амур і товстолоб. Малька саме цих видів риб підселити до корінних мешканців водойми вирішила сільська громада. Харчуючись водоростями та очеретом, лускаті мають допомогти розчистити занедбане і обміліле впродовж останніх років русло Хоролу. Екологічною акцією зуївчани намагаються привернути увагу громадськості і можновладців до проблем малих річок України, адже відповідна державна програма, на жаль, не працює.
Споконвіку наші діди-прадіди користувалися річкою, плавали, ловили рибу. На сьогоднішній день річка обміліла, заросла, річка не чищена. І одним із наслідків цього все є те, що також немає і риби на сьогоднішній день на території річки. Ми не можемо сказати, що це все відбувається тільки в межах нашого населеного пункту. Це все характерно протягом всієї течії річки Хорол. Громада нашого села вирішила взяти, як кажуть, ініціативу в певні руки і показати державі, показати іншим громадам, які знаходяться біля річки Хорол, те, що можна щось у цьому плані змінити.
Змінювати ситуацію на краще вирішили за власний кошт. Жителі села назбирали 15 тисяч гривень на придбання риби у спеціалізованому господарстві. Охоче до доброї справи долучилися і спонсори – ТОВ «Агротехгарантія» та ТОВ «Савинці», які надали фінансову допомогу зі свого боку. Усю закуплену рибу випустили в межах населеного пункту. Попри існуючі в суспільстві скептичні настрої, природолюби сподіваються, що їхні дії матимуть позитивний результат хоча б у межах населеного пункту.
Звичайно, на цьому проблема не закінчується, тому що є проблема із забрудненням річки Хорол, є проблема із тим, що на сьогоднішній день, звичайно, не все населення села з ентузіазмом, з ініціативою відноситься до цієї затії. Тому що досить багато є скептиків, які думають про те, що на цьому все й закінчиться. Тому для того, щоб все це не закінчилось, звичайно, потрібно, як кажуть, далі цю ідею вводити в життя. І також звертатися до державних рибних органів надзору для того, щоб вони нам допомогли. І хочемо звернутися до населення інших сіл, до громад інших сіл, які знаходяться біля річки Хорол, щоб вони підтримали нашу ініціативу, внесли свій теж посильний вклад в відновлення річки Хорол.
Допомогти зуївчанам зберегти екосистему річки вже погодилися представники громадської організації, учасники Миргородського рибальського клубу, які цього дня для селян проводили роз'яснювальну роботу стосовно операції «Нерест», пообіцяли провести спільні з правоохоронцями та рибінспекцією антибраконьєрські рейди.